Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжуємо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали сьому частину місяця грудня. Сьогодні нас чекає восьма частина цього місяця. Ну що, поїхали? Ми з Роулі вирішили, що буде реально круто, якщо на нашому святковому ярмарку стоятиме аркада з відеоіграми. Грошей на купівлю справжніх ігрових автоматів у нас не було, тож ми витягли з підвалу кілька картонних ящиків, аби зробити їхні кустарні версії. Ми почали з Пакмена, бо подумали, що зробити його буде доволі просто. В Пакмені є маленький персонажик, який ходить і їсть гранули, тим часом як за ним ганяються привиди. У своїй версії ми збирались посадити Роулі в ящик, щоб він керував приклеєними до олівців привидами, поки дитина, яка грає цю гру, керуватиме Пакменом ззовні паличкою від морозива. Наступні 2 години ми перелицювали ящик під справжній автомат, та поки ми працювали, Роулі поцікавився, як довго він сидітиме в ящику та що станеться, як йому знадобиться сходити до туалету. Я дав йому порожню дволітрову пляшку з-під газованки, щоб він тримав її в ящику на випадок малої потреби. Роулі запитав, що йому робити, якщо знадобиться справити велику потребу. Та я сказав йому, що цю проблему ми вирішимо, коли з нею зіткнемось. Впоравшись із фарбуванням автомата, ми почали вирізати борозну, якою мали проходити палички від морозива. Та, мабуть, ми зовсім не думали наперед, оскільки весь лабіринт завалився всередину автомата, щойно ми вирізали зовнішню обшивку. Тож гадаю, що ми не заробимо великих грошей на Пакмені, якщо люди не будуть готові заплатити 25 центів, щоб побачити, як Роулі сидить в ящику. Неділя. У нас із Роулі досі купа роботи з організацією святкового ярмарку, та до мене дійшло, що нам краще не чекати до останньої хвилини, щоб сповістити про нього людей, тож ми пішли до офісу міської газети та розповіли, що хочемо замовити у завтрашньому числі кольорову рекламу на всю сторінку. Там сказали, що така реклама коштуватиме $1000, а я сказав, що ми можемо оплатити це наступного дня після нашого заходу, але боргову розписку там брати не стали навіть тоді, коли я сказав їм, скільки ніжньок ми плануємо продати. Я сказав, що газета могла б просто написати статтю про те, що двоє залишених дітлахів влаштовують власний святковий ярмарок і нічого з нас не взяти.
Але нам відповіли, що там не вважають наш святковий ярмарок вартим новин. На мою думку, кепсько, що газета, по суті, має можливість контролювати відомості, які одержують люди. Вдома я поскаржився мамі, а вона запропонувала нам із Роулі заснувати власну газету та написати про свій ярмарок. Я подумав, що це класна ідея, і ми негайно взялись до роботи. Ми вигадали назву для своєї газети та справили першу сторінку. До нас дійшло, що нам доведеться зробити ще кілька сторінок, щоб люди сприймали нашу газету всерйоз, тому ми почали обговорювати ідеї для інших розділів, які можна додати. Я вирішив, що нам потрібен розділ коміксів, тож ми почали з нього. Ми додали колонку порад, куди люди надсилатимуть запитання про свої проблеми, але чекати, коли люди надішлють реальні запитання, в нас не було часу. Тож ми просто вигадали кілька запитань. Роулі був у страшенному захваті від цієї газети, і він заявив, що хоче шукати матеріал як справжній репортер, тож я сказав йому, що він має походити районом і подивитися, чи можна накопати якоїсь чорнухи, але те, з чим повернувся Роулі, не дуже тягнуло на шокуючі новини. Я вирішив стати головним редактором, щоб можна було контролювати публікації нашої газети, бо коли б було все так, як хотів Роулі, наша газета уподібнилась до розмальовки маленької дівчинки. Мама сказала, що ми маємо знайти підприємця, готового заплатити за рекламу, так ми і покриємо витрати на перший наклад. Купити рекламу в нашій газеті був готовий лише Тоні з піцерії у татуся Тоні. Я цілком певний, що він зголосився допомогти через те, що ми ходимо туди не менше як двічі на тиждень, і він не хотів втрачати нас як клієнтів. Грошей, які дав нам Тоні, якраз вистачило на кілька картриджів із чорнилом, тож ми надрукували сотню примірників. Понеділок. Учора ми обійшли місто, намагаючись продати свої газети, але платити ніхто не хотів, тож довелось нам почати роздавати їх безкоштовно. Коли ми вручили газету Тоні, здається, не надто зрадів, що його реклама розміщена поруч із негативним відгуком на його ресторан. Я сказав йому, що як він купить більшу рекламу у наступному випуску газети, то ми можемо зв'язати більш позитивний огляд. У нас іще залишилось кілька десят газет, а позаяк ми роздавали їх безкоштовно, я подумав, що ми можемо позбутися їх у школі. Та щойно я почав роздавати їх дітям, коли ті приходили у двері, завуч Роулі запитав мене, що я роблю. Він сказав, що я не можу роздавати недозволене видання, на території школи, то йому доведеться конфіскувати мої газети. Але я знав, у чому тут річ насправді. Завуч Рой просто злякався, що ми зі своїм святковим ярмарком не задамо перцю школі. Повернувшись додому сьогодні по обіді, я ще був доволі лютий через усю цю історію, однак вирішив, що не здам просто так і не дам завучу Рої нас зупинити. Хоча завуч Рой і забрав усі газети, я подумав, що можна робити оголошення і розвішати їх по місту для реклами. Я знав, що мама зберігає у пральні плакатні щити та маркери для школи, тож узявся до роботи, я скористався неоновим зеленим щитом, бо хотів зробити так, щоб наші вивіски було видно за милю. Ну от і все, ми прочитали восьму частину місяця грудня. В наступній серії нас чекає дев'ята частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. До побачення!